Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і сьогодні буде відео про мій серпневий вайб, про е, як те, як пахне мій серпень, <laughs> про серпневі аромати, про те, що хочеться зараз носити. Я сподіваюся, вам ця тема буде цікава, тож залишайтеся зі мною. І також діліться в коментарях, до речі, пишіть коментарі, що вам зараз хочеться носити, з чим у вас асоціюється серпень, що зараз у вас найактуальніше. І підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна. <laughs> Подобайка. Так, почнемо. Перше, перше хотіла вам показати, це аромат відносно новиночка в мене, це Елізабет Арден, Green Tea, лаванда. Аромат дійсно серпневим вайбом. Тут відчувається і лаванда, і ромашка, і той стержень зеленого чаю, той, що хочеться вдихати, яким хочеться освіжатися. Аромат і свіжий, і сухий, і якийсь заспокійливий. Аромат дуже подобається мені. Він іноді йде трішки в мильність. Ось цю лавандову мильність, яке є лавандове мило. У мене трішки є таке відчуття, але він дуже прекрасний. І зараз в серпні, мені здається, саме той час. Не знаю, чи ще цвіте лаванда, тому що у нас більшість сусідів вже її поскошували, дехто залишив, не знаю навіть навіщо, <laughs> можливо, вони що знають. Але ті, хто хотіли засушувати її, вони вже поскошували, десь, десь сушать, і я навіть бачила, у декого вона сушиться, і коли вітерець так подуває, воно ж навіть трішки пахне. Треба собі такий букетик купити, придбати, або взагалі завести троянду на нашому садочку, буде прекрасно. Аромат гарнющий, але не дуже стійкий, скажу чесно, він триває, тримається на тілі десь годинки дві-три, а на одязі десь годинок п'ять. Але, в принципі, враховуючи це, те, що тут це туалетна вода, і, в принципі, всі чаї, вони такі не дуже стійкі, крім класичного. Класичний він більш стійкіший, то йому можна пробачити все. По піраміді у нас тут лимон амалфі, ромашка, м'ята, мандарин, середні ноти лаванда, чай, магнолія і базові ноти мускус, береза, амбрета. Прекрасніший аромат, і ось ця ромашка, вона мені дуже подобається. Я вже казала, що ромашка в мене взагалі асоціюється з літом, коли ти згадуєш, як тебе раніше в дитинстві відправляли в село на літо до бабусі, і ти там відпочивав, бігав по траві, по соломі, збирав ці ромашки, і такі аромати, вони дійсно якось відправляють вас в дитинство.
І згадуєш саме те літо, яке воно було раніше, <laughs> а не зараз, коли потрібно працювати. Ще один аромат про літній вайб, про вайб відпочинку, я б навіть так сказала. Це сі кей Calvin Klein Into You. Мені цей аромат про цитруси і кокосове молочко. Хоча кокосове молочко тут не заявлено взагалі. Це просто ода солодким, солодющим, солодющим таким цитрусом, <laughs> навіть таке відчуття, що їх трішки цукром прикріпили. Але є одночасно і свіжість, є якийсь такий вайб солодкого коктейлю, освіжаючого солодкого коктейлю з, ну, льоду ні, <laughs> мабуть, вже трішки підтаявшого. Але ось цей позитив, задор, це дуже сонячний, дуже приємний аромат, з дуже позитивним настроєм, не стійкий, взагалі не стійкий, на одязі він тримається десь годинки до чотири, але враховуючи його ціну, я його купувала за дуже бюджетною ціною на Notino. Зараз уже дорожче набагато, але його можна купити сто п'ятдесят мілілітрів до тисячі гривень, а навіть і дешевше. На барахолках я бачила ще й дешевше. То йому можна вибачити все, аромат класний. В кого є, діставайте, насолоджуйтеся літом. В піраміді у нас тут рожевий грейпфрут, сицилійський бергамот, лист чорної смородини, середні ноти кактус, орхідея. Мені здається, що кактус, орхідея дають ось це відчуття кокосового молочка, кокосової водички. Навіть ні, правильніше буде кокосової водички. І базові ноти ваніль, червоний кедр і амбра. Прекрасний літній аромат. Що ще треба, щоб насолодитися літом, теплом, радістю і сонечком. Що у нас іще влітку? Влітку у нас що? Кавуни? В мене це імператриця. Класична імператриця. Це кавуни з ківі. <laughs> Забула, як називається фрукт. Прекрасний аромат, старічок. Я пам'ятаю ті часи, коли імператрицю було відчутно скрізь. І дехто ще казав, що це дуже важкий аромат. Я не знаю, для мене не важкий, для мене це такий, я б не сказала, що це фруктовий компотик, але компотистість у ньому відчувається. Він гарнющий, він стійкий, відносно стійкий, на тілі ні, на одязі так, але ось цей вайб літа, кавуновості, цієї я якоїсь фруктовості, це дуже приємно. Я не знаю, чому він називається імператриця, тому що якось коли говорять про імператрицю, ти не думаєш про кавуни і ківі. Але ж Дольче Габбана вони знають краще.
У них там свої вподобання, можливо, вони щось інше мали на увазі. Аромат гарнющий, прекрасний. Не знаю навіть, коли він у мене з'явився, тому що це тестер, я його купувала дуже-дуже давно. Але насолоджуюся кожним літом і весною, та можна круглий рік. Його навіть і взимку можна користуватися в морози, він буде дуже гарно відтінятися, він тоді буде більш іскристий і більш такий різкуватий. По нотам тут обіцяють нам ківі, ревінь, рожевий перець. До речі, рожевий перець, як я його люблю на старті. Саме він дає ось цю задористість і свіжинку. Середні ноти кавун, цикламен, жасмин і базові ноти дерево лимона, мускус і сандал. Прекрасний аромат, у кого є, спробуйте зараз. Я думаю, що зараз він дуже гарно буде заходити і дуже так піднімати настрій. Давайте, що ще в нас тут з високих флаконів? Це ось цей красунчик. Що у нас ще влітку? Ягоди. <laughs> А це аромат про кисленькі ягоди і траву. Зелену, таку соковиту травичку і кислючі, кислючі такі ягідки. Ой, як аж оскомина така в роті йде. Тут журавлина, зелений лист. І є там ще багато, далі ми почитаємо пірамідку. Це мені аромат подарила, подарувала Ксенічка, моя підписниця, дуже вам дякую. Я цим ароматом насолоджуюся, він для мене такий освіжаючий, якийсь рідний, приємний, небанальний. У мене нема нічого схожого на ось цей аромат. Взагалі, я такого ще навіть ніде не відчувала, ні в копіях, ні, ні в ні якихось люксових ароматах. Тому я дуже-дуже рада, що він у мене є. І зараз він дуже гарно грає, він змішується з ароматом тіла і дає свіжинку. На початку я завжди відчуваю саме ось цю трав'янистість, ось цю зелень, ось цю свіжість. А далі вже розкривається кислинка, оця журавлинка, наче ви п'єте журавлиний компотик. Я пам'ятаю, коли я їла дуже багато журавлини, я була якраз вагітна першою дитиною, і це дуже такі позитивні емоції і позитивні спогади. Що у нас тут по нотам? В піраміді у нас тут чайний лист, журавлина, лимон, грейпфрут, апельсин, середні ноти, жасмин самбак, півонія, водяна лілія, троянда, гедиван, базові ноти білий мускус, біла деревина, пачулі, амбервуд і ваніль. До речі, ваніль я не дуже тут відчуваю. Можливо, вона якось так тут зашифрована, але аромат дуже-дуже гарнющий. В кого є літо, це прям його пора. Красунчики, красунчики мої. Так, це високі флакони. Давайте тепер до більш таких е, низеньких, скажімо так, флакончиків. Що мені ще хотілося носити зараз? Літо у нас це про що? Це про ягоди, фрукти, овочі.
Це про персики. Дістала я ось цей Exclamation. Це один, мабуть, з найбюджетніших ароматів в цій добірці. Там, мабуть, ще один тут є красунчик. Це прекрасний аромат про, про, про персики. Це аромат від Софії Гройсман, від видатної парфумерної діячки, яка зробила такий вклад в парфумерію, що я знаю, навіть дехто збирає парфумерну колекцію лише від Софії Гройсман. І я розумію, чому. Тому що аромати настільки гарно складені, наскільки вони актуальні. Ось цей аромат вісімдесят восьмого року, і він до сих пір актуальний. Він, він не пахне, як кажуть, там бабушкин сундук, ді-, дідушкин світер. Він не пахне старомодно, він до сих пір актуальний. Він дуже гарнющий. Тут такі гарні персики, такі смачнющі, і вони носибельні. Це парфумерні персики, це, ну, не можна сказати, що це якась поливашка. Це прекрасний, гарнющий, бюджетний парфум. Я дуже раджу вам познайомитись, він до сих пір є на Notino за дуже-дуже гарнющі кошти. Піраміда, до речі, тут кілометрова. Тут у нас персики, абрикос, бергамот, зелені ноти всередині, геліотроп, корінь ірису, троянда, жасмін, конвалії, базові ноти, ваніль, мускус, сандал, амбра, кориця і кедр. До речі, кориці я тут не дуже відчуваю. Можливо, вона просто настільки цей аромат гарно складений, що ти не можеш так виділити його. Але це дуже-дуже смачнющі персики. Якщо ви не знайомі, то познайомтеся, або у кого є цей аромат, от розкажіть ваші відчуття, що ви відчуваєте, коли користуєтеся ось таким красунчиком. Наступне, що у нас ще літо? Літо – це в нас ягоди, ягоди солодкі. Для мене це малинка. <laughs> Малинка. Я тут відчуваю дуже приємне малинове варення. Я казала, що цей аромат нуарний, можливо, він нуарний мені взимку здався, але зараз це дуже приємна малинка. Це та малинка, яку хочеться, якою хочеться поливатися. Тут є сорбет, тут, тут така піраміда приємна, і ти все відчуваєш. Це не серйозний аромат, не треба казати, що це такий, ну, ну, це поливашка, це дуже приємна поливашка. Стійкість, ну, середня, не дуже він так довго відчувається. Хоча на одязі ви його на слідуючий день теж почуєте. Але хто любить малину, ось це та смачнюча малина, яку можна одягати кожен день і піднімати собі настрій. Тут у нас є малина, сорбет, мандарин, листя чорної смородини, середні ноти апельсиновий цвіт, жасмін, троянда і базові ноти мускус, ванілі, пачулі. Прекрасний аромат, якщо у вас він є, то спробуйте зараз. А якщо ні, то рекомендую познайомитися, він дуже бюджетно коштує і насолоджуватися будете гарнющими компотиками і малинкою.
Що ще хочеться влітку? Влітку хочеться чогось такого свіженького. І от я недавно згадала про цей аромат від Avon Celebrate. А чому я згадала? Я десь вичитала, що Тризель порівнюють ось цим Celebrate. Тризель я часто ношу, але я не буду його показувати, тому що він уже вам мелькався в очах і хочеться щось новеньке. Тож, я вирішила їх порівняти. Що хочу сказати, що цей аромат трішки відрізняється, трішки, але сильно, <laughs> тому що в цьому ароматі відчувається Д Н К класичного Today. Але відголоски від Тризель тут схожа тубероза. Але мені здається, що вона тут більш колючіша і більш свіжіша, більш різкіша. От навіть так би сказала. Я дуже люблю туберозу, і я це зрозуміла відносно недавно, тому що раніше я, якщо чесно, навіть не розуміла, що означає тубероза. Я знала, що це білоквіткові, але я не могла відокремити її. Але зараз хм, тубероза – це любов. І причому різна. Хочеться її дізнаватися і відкривати в різних амплуа. Тож, про цей Celebrate, до речі, він дуже-дуже стійкий. Я його відчувала навіть після душу. Я дуже здивована була, що його на тілі, якщо ви його нанесли так годинки три-чотири тому на тіло, то ви її не змиєте. Вона буде все рівно ще сидіти на тілі. На одязі ха, декілька днів, мабуть, одяг буде до прання мати ось цей вайб свіжинки, до речі, свіжинки, дійсно свіжинки на одязі. Дуже гарнющий, хрусткий, такий свіжий, колюченький аромат. Гарний, дуже приємний. Мені дуже сподобалося його носити влітку, так само, як і Тризель. Клас. Я дуже задоволена, що я його от відкрила зараз, тому що я думала, що це якийсь більш зимовий аромат. А тут, а тут літо і влітку. Чому б і ні? Ну, в принципі, дехто любить Today носити круглий рік, рік і вважається, що це такий м- завжди актуальний аромат. Я думаю, що ось цей Celebrate, до нього це недооцінений аромат. Чомусь про нього дуже мало говорять, а ви спробуйте. Аромат створив Олівер Кресп, в принципі, як і багато ароматів із лінійки tta. Класичний Today він зробив. Ну і тут теж він приклав свою руцю. Верхні ноти лимон, неролі, конвалія, середні ноти тубероза, апельсиновий цвіт, квітка тіаре і базові ноти бензоїн, кедр і абре... ампертолід.
Я сподіваюся, правильно прочитала. Класнючий. І, до речі, якщо ви хочете що-небудь спробувати з Avon, можете прийти за посиланням у описі під відео. У мене там є Telegram-канал, де можна замовити Avon, або зареєструватися, теж посилання буде. Будете представником замовляти Avon зі знижкою, можна придбати багатенько таких цікавих ароматів, поки вони є в наявності. Бо Avon, до речі, красу дуже любить знімати. А новачкам в Avon буде дуже класно. Перші три місяці маєте дуже-дуже гарні знижечки і подаруночки. І ще від Avon хотіла показати, це моя новинка. Це я, можливо, окремо колись зроблю відео про аромати Avon, знятості, святості, які в мене з'явилися. Я хочу просто ще дещо зібрати, можливо, мені вдасться, і тоді зроблю окреме відео. Тож, це а, з колекції Artistic, це знята колекція від Avon, за що я дуже-дуже ображена на Avon, тому що не можна таку красу знімати. Це аромат про троянду, про солоденьку троянду, наче рахат лукум, трішки ще така добавлена там пудра цукрова, але він і цукрова, і свіжа. Аромат називається Rose Sumptuous, я сподіваюся, так? Правильно? Стійкість у нього шалена, на тілі він тримається цілий день, на одязі до прання. Я не розумію, завіщо було це знімати. Він такий класний, він такий гарний. Тут така гарна, смачнюча, рожева троянда, не мильна, не масляниста, не звалюється ця троянда в ось цю ретровість, ту, що там про, ну, бува, в мильність цю, ту, що, ну, не, не всі люблять, та я не, не скажу чесно, не дуже люблю. Він гарнющий. Я просто навіть не знаю, як підібрати ще слова до цієї краси. В кого вони є, користуйтеся. Зараз цей аромат дуже-дуже гарно розкривається. До речі, його порівнюють з Miss Dior Cherry, якщо я не помиляюся і я зрозуміла правильно на фрагрантиці. У мене є деякі клони на цей аромат, то я б сказала, що вони дуже-дуже далеко схожі. В... Тому що цей аромат більш м'якший, більш ніжний, більш аристократичніший, я б навіть так описала його. Піраміда тут маленька, вони заявляють лише чорний гранат, травнева троянда і ваніль. Але мені здається, що тут всього набагато більше. Це опис лише з каталогів Avon, які були раніше. І тут багато чого ще закручено. Класнючий аромат.
І не можна таку красу знімати. Avon, як вам не стидно? Ай-яй-яй. Так, наступний аромат <laughs> про яблучко, якого там немає. Е, от я тут відчуваю, це класичний аромат Amore Mio від Jeanne Arthes. Я просто б сказала, що це яблучко з лічинкою. Але яблучко тут не заявлено. Вони тут, здається, чорна смородина, або лист чорної смородини, і личинка, е, якісь цитруси. Та щас подивимося, що там по піраміді. Але для мене це теж солоденький компотик з яблучком, такий з лічинкою, свіжинкою, з трішечки солодинкою. Простий аромат, але настільки позитивний, настільки він піднімає настрій, що його хочеться носити круглий рік. Він дуже-дуже гарний, дуже доступний і дуже рідний. Мені здається, що цей аромат підійде всім, на будь-який вік, на, на будь-яку роботу. Він нікого не задушить. І зараз він мені дає вайб відпочинку, вайб такої якоїсь, не знаю, якогось яблучного компоту. <laughs> Такого свіжого, з льодом, я б навіть сказала. Ну, от, от якось так. В піраміді у нас заявлений лимон амалфі, лічі, чорна смородина, середні ноти черешня. До речі, черешня я тут ніколи не відчувала. Білі квіти і мигдаль. Базові ноти марципан, мускус, боби тонка і кедр з Вірджинії. Ну, все, що я люблю, знову ж кедр. <laughs> Класнючий аромат. Вони з ось цим яблучком не схожі, вони взагалі дуже різні, але дуже рідні, дуже приємні, дуже якісь такі солоденькі, простенькі. Коли не хочеться нічого так заморачуватися, щось видумувати, щось придумувати. Полився і забувся. Ще один полився і забувся, це такий простячок. <laughs> Відносна моя новиночка, це моя подружка подарувала мені. Аромат про огірки. Ну, що ще можна поговорити? Про огірки і про кавунову шкоринку. Таку соковиту, зелену, свіжу. Це поливашка після душу. На ноти навіть не буду розписувати. Цей аромат доступний на промі, коштує копійки. Якщо бачили, якщо пробували, спробуйте. Хто любить огірочки? Свіжі, такі з пупиришками, зелененькі, соковиті, які ви кусаєте і вони хрумтять. Ось це аромат про це. Класнючий, класнючий ще й аромат. Коли, як не влітку, користуватися ось такими огірочками. Ну, звичайно, зараз.
Ну і ще один аромат, який в мене асоціюється саме з серпнем. Мені здається, що це аромат ода серпню, це Черуті вісімнадцять вісімдесят один, аромат про ромашку, про траву, про суху траву, про солому, про якусь таку свіжу сухість. Я навіть не знаю, як можна це поєднати. От для мене це свіжа сухість. Це літо. Ось так пахне літо. Справжнє. Ось це літо, те, що ви проводите десь на дачі, в селі. Для мене чомусь ця асоціація з, з дитинством, коли від мене відправляли в літо до бабусі, і коли ми там і по соломі, і по сіну, і по травички бігали, тому що тут є все. Ось це все. А всі атрибути відпочинку, дитячого відпочинку, якого ми пам'ятаємо з дитинства. І цей аромат, він унікальний, він ні на яке, ні на що не схожий. Я не зустрічала до цього таких ароматів. Це аромат без якоїсь такої вульгарної солодкості, він не першить, він підходить майже кожному. Я ніколи ще не чула, щоб цей аромат комусь не сподобався. Він, дехто відчуває тут троянду. У мене подруга каже, що це аромат про троянду, про засушену троянду, до речі. Я навіть ніколи б і не подумала, але троянду, коли ти от читаєш про це, коли тобі хтось доказує, ти починаєш відчувати тут троянду. Я дійсно тепер теж відчуваю тут трояндочку, якусь навіть дійсно підсушену <laughs> троянду на сонці, якісь такі, як сухі трави тут відчуваються. Класний аромат. От в, у, у кого він є, поділіться, коли ви любите його носити. Тому що мені здається, що це саме ода серпню. Піраміда тут скажена. Я знаю, що тут просто мільйон. <laughs> Мільйон, мільйон різних позицій, і їх відокремити якось дуже важко. Я лише відчуваю, я ж казала, ромашку і трав'янистість. Ось це гарно відчувається. А от ті речі, ті, що вони заявляють, ну це треба бути таким продвинутим носиком, щоб все прям до дрібочки відчувати. Ну, це треба постаратися. Пірамідку я десь тут залишу у відео, як завжди, але просто читати я й не вимовлю все. Тож, це була вся моя добірочка. Я сподіваюся, я так поставлю його бочком, тому що він так відзеркалює. Привіт. Це була вся моя добірочка. Вся добірочка на серпень, на останній місяць літа. Серпень – це дійсно такий, як вечір неділі, <laughs> коли в понеділок треба йти о сьомій ранку на роботу. Це вже така підготовка до осені, і хочеться насолодитися кожною хвилиною, кожним моментом серпня, відчути як від, навідпочиватися, <laughs> відчути всі оці промінчики літа і зарядитися вітаміном С, вітаміном Д, вітаміном позитиву перед осінню і перед зимою. А зима у нас, вона любить так затягнутися. Завжди мені було таке питання, чому літо не може бути круглий рік? От чому не можна літо зробити завжди? Тож, я сподіваюся, вам було цікаво, ви побачили щось собі новеньке, відпочили, релакснули. Розкажіть, будь ласка, які ви аромати зараз використовуєте? Як вам моя добірочка? Що з цього ви використовували, а що ні? <laughs> Буду дуже вдячна за коментар. Пишіть, будь ласка, підтримайте мене вподобаєчкою, теж буду дуже вдячна. А якщо підпишетесь, то муа, розцілую вас. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, мирного нам всім часу і всім па-па!